В мене вже <clears throat> декілька разів запитувалися розказати про мою хлібопічку. Я, звісно, не знаю, що вас може інтересувати про неї. Ну, розкажу те, що знаю, хоча я дуже мало знаю, насправді. Коротше, коли я вибирала хлібопічку, вибирала я довго і серйозно, як то кажуть. Було перечитано купа відгуків і так далі. Зупинилася на цій. Ну от, таку вибрала. Вона взагалі китайська, ну тобто країна-виробник заявляється як Китай. Офіційна гарантія в неї начебто двадцять чотири місяці. Є, в принципі, і гарантійний талон, який мені прийшов заповнений від продавця ось. Ну, але самі розумієте, як у нас зараз по гарантійному талону щось робиться. Так, е, ну, країна реєстрації бренду Словенія, конечно, ну, потому що GORENJE оттуда. Ну, збираються вони в Китаї всі. Її вага сім двісті. Це я дивлюсь по документам. Не думайте, що я така вумна. От. Габарити. Габарити її. Я боялась просто, щоб нам влізла, увійшла, тому також нею цікавилася. Значить, габарити, висота, ширина і довжина. Тут, здається, а, глибина. Ну, коротше, двадцять шість і вісім. двадцять шість і вісім. Це глибина. Е, ширина, виходить, оце тридцять і сім і висота сорок один. Ну, тобто вона височенька. Чи це сорок один, а це тридцять сім. Ну, коротше кажучи, вона прямо кутна. Вона не квадратна, вона не кругла. Вона прямокутна. Це все пластик. І тут пластик, і тут пластик, всюди, всюди пластик. Значить, в комплекті до неї що йшло? Йшов мірний стакан. Зараз я вам покажу. Ось отакий. Така мірка. Тут, ну, вона у мене використовується не для хлібопічки. Тут і в мілілітрах ось є, і в якихось там інших.
Е, этих. Значить, ішло до неї е, мірна ложка. Ось така. Е, оце більша — це столова, оце маленька — це чайна. Так, е, ну, інструкція, гарантійка і гачок для знімання отих лопастей. Оце те, що йшло з нею в інструкції, ну, чи в комплектації в інструкції. Вот. Програм на ній багато. Програм на ній аж шістнадцять штук. Оце ось отут вони всі перечислені, але вони перечислені, е, ну, написані всі англійською мовою. Що саме головне? Мене цікавило, це щоб було можливість випікати і маленьку хлібинку, і середню, і велику, а не так, як от один розмір і все. В ній є три варіанти. Ось отут маленька, середня і велика, так? Все це можна регулювати оцією кнопочкою самому. Далі, скоринка світла, середня, темна. Теж оцією кнопочкою, ось колор, можна регулювати самому. Ех, програм та шістнадцять, ну я користуюся однією, скажу відверто. Я її використовую майже тільки для хліба. Е, і випікаю я хліб, я пробувала на різних програмах. Е, чомусь нам більше за все понравилась для хліба це друга програма. Це французький, французька випічка. Французький хліб, коротше кажучи. Хоча насправді тут можна взагалі під свій, ну, задавати параметри ось оцими кнопками всіми, Homemade, і задавати параметри різні, які ви забажаєте. Тобто, ну, ви можете, щоб, ну, короче, типа, задавати свої параметри, устанавливати окремо время, там, ну, час, окремо там, скільки вимішувати. Е, є, як оце, е, російською отсрочка запуску, старту. Ну, короче, відкладання, скажімо так, відкладання старту є. Є підігрів після того, як уже завершиться процес, підігрів. Ну, я ж кажу, що я пользуюся, оце зачасту, це французька випічка, друга програма. Вона виходить, що замішує, в ній происходить підйом тіста, випікається хліб.
І також використовую інколи десяту програму, французька випічка — це друга, а на десятій програмі там іде просто тісто. Це я використовувала, коли мені потрібно було дріжджове тісто, але без випічки. Також є програма просто замішування. Це дев'ята, здається, де вона просто змішує муку. Ну, наприклад, треба вам на пельмені або на вареники тісто, да? Тобто рідину поєднати з мукою і вимісити тісто. То це дев'ята програма. Тут є і для йогурта програма, вообще-то. І для джема. Ну, я, чесно кажучи, не розумію для йогурта, як там ті баночки ставити, як там лопасті мішають. Не знаю, я не користувалася. Прямо кажу, що я не варення чи той джем, не йогурт, нічого не робила і по цим програмам я вам не можу нічого підказати. От, е- Пасху я в ній вимішувала, тісто на паски в цьому році. Е, вимісила добре, все справилася на дев'ятому цьому режимі, на дев'ятій програмі, де просто заміс тіста. Десятою я користуюсь, коли мені потрібно там ото для солодкої якоїсь випічки, да? Тобто просто замісити тісто, а випікаю вже в духовці. От. І друга — це для хліба французького. Ну, чомусь ми, ми пробували. Е, програми оті, що можна виставляти самим, я не пробувала. Не гралася я з таким. А оці всі звичайний хліб, там цельнозерновий хліб, бо в нас було борошно з висівками. Е, це все ми... Про... А, знаєте, що я в ній ще робила? Я в ній робила, я згадала. Щас я гляну, яка це програма. А яка ж це програма? Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Коротше, я шарлотку в ній пекла. Тобто вона замісила все, я туди додала яблуки, і вона її випекла. Тут і для безглютенової випічки є програма. Так, ну не пам'ятаю, це треба... Це треба шукати, читати, я не пам'ятаю. Шарлотку я в ній один раз всього пекла. А так я ж що паски вимішувала, пекла, вимішувала тісто на солодке здобу і печу в ній хліб.
Е, Хліб, е, ті рецепти, які були в інструкції, нам не сподобалися. Кажу відверто, як є. Я підбирала свої пропорції і на них зупинилася. Е, Ці пропорції я вже давала на каналі, десь колись було відео. Якщо комусь цікаво, я можу озвучити їх і ще раз повторити. Е, Стосовно ціни. Е, Я її брала третього березня цього року. У мене навіть є про це чек. третє березня двадцять третього року. Коштувала вона три тисячі чотириста. Я подивилася зараз, зараз вона коштує в цьому ж самому інтернет-магазині, тільки я не зрозуміла, може він не працює, чи не знаю. Коротше кажучи, немає інформації, щоб відкрити щось про неї, ну, характеристик ніяких. І я так по магазину пробіглась, багато про які товари. Кой-де є ціна, кой-де і ціни нема, ну, ціни нема, значить нема в наявності, то зрозуміло. Але, ну, щось не, не знаю, не знайшла я. Значить, там стоїть ціна на неї зараз три тисячі дев'ятсот сорок дев'ять. Загуглилася я в інтернеті, в одному місці мені вибило, я не пам'ятаю, як магазин називається, чотири тисячі, а взагалі по всім оцим магазинам Розетка, Епіцентр, Елмір, е, що там ще, Фокстрот, е, чотири дев'ятсот чомусь ціна стоїть. Відгуків про неї, от якщо на розетку зайти, відгуків про неї дуже багато. Е, но не знаю, хто хвалить от безглютеновий хліб. Є люди пишуть, що перший блін комом, все по рецепту, а хліб не як у бабки. Правильно, тому що я ж кажу також, я не користуюся рецептами цих, що написані в інструкції. Вона працює, вона все робить, вона випікає дуже класно, все. Хліб всередині не сирий, ніде нічого, проблем немає, але, о, понятно, люди он пишуть, що навіть запікали ножки курячі. Ну, я, звісно, сумніваюсь, що хлібопіч створювалася для того, щоб в ній запікати курячі ножки і шарлотку. Ну, шарлотку я пекла, ну курячі ножки я би не додумалася е, пекти. Мені що подобається, що дві лопасті, розумієте, дві. Тобто вона і вимішує. Да, хліб, якщо круте тісто виходить, воно уділене рівномірно. Ну це через те, що тісто круте вийшло. А Так, взагалі вона випікає, ну, мені дуже подобається, не знаю. Чесно кажучи, я її придбала, коли в мене в цьому році, в марті місяці, знову загострився той артрит, чи що воно таке. Мені важко руками було вимішувати. Та й в мене повним ходом ішов сезон сироваріння, а пекти хліб, як раніше, у мене немає, не було змоги, ну і немає, відповідно, тому що, ну, хліб, коли печеш, це постійно ти до нього прив'язаний. Це там опара заколоти, опара підійшла, заміси тісто на столі, тісто підійшло, знову на столі сформуй його, розділи на дві буханці, кинь у формочки. Тобто ти до нього прив'язаний. А, і плюс вимішувати тісто, я ж кажу, що мені було правій руці боляче вже. І було тоді вирішено, прийнято рішення таке придбати хлібопіч. Поки що це вже виходить, скільки ми нею користуємося. Ну, ось буде сім місяців. Як ми нею користуємося, жодних нарікань на неї не було. Окрім того, що, ну, ті стандартні рецептури, які є в інструкції до неї, нам не зайшли. Ну, я ж кажу, що ми використовували не все. Так що ось так. GORENJE вона, <clears throat> вибачайте, модель називається B M тисяча шістсот W G. B M тисяча шістсот W G. Оце така модель. Хліб виходить, е, маленька буханка, кіло сто двадцять п'ять, якщо по програмі, ну я не знаю, я не перевіряла. Середня кіло триста п'ятдесят і велика кіло шістсот. От я печу або середню, або велику. Я собі виміряла вже пропорції. І от або на цьому режимі печу на середньому, якщо на триста п'ятдесят мілілітрів води печу, то я виставляю режим середньої буханки. Якщо я печу на п'ятсот двадцять п'ять мілілітрів води, виходить ото така майже повна, то виставляю оцю тисячу шістсот. Ось така велика об'ємна чаша, два тістоміса. Не знаю, мені все подобається. Я задоволена. Моїм рукам набагато легше, і якби не вона, я скажу більше, пасок в цьому році б теж б не було. А завдяки ній я ризикнула навіть напекти Вові пасок. Ну ось так. <laughs> Все, що знала, все розповіла.